Всім привіт! З вами InLight Colors, і я дуже рада, що ви сьогодні знову тут. Сьогодні ми з вами будемо дивитися, як створюється швидкий скетч. Я хочу зробити цілу рубрику, тому мені дуже важливо почути вашу думку, що ви про це думаєте, чи вона вам цікава, чи хочете ви таке бачити, тому напишіть про це в коментарях. Я хочу зробити цілу рубрику, де я буду малювати тварин, там одна тварина на відео, і я на протязі 3-5 хвилин, я ще не вирішила, це я 3 хвилини малювала, буду малювати цю тваринку, головною ідеєю якої є заскетчити її позу, передати її там форму, масштаб і так далі, і всякі там штукенці. Коротше, якщо вам цікава така думка, така тема, така рубрика, то напишіть обов'язково про це в коментарях, і наступне відео я обов'язково зроблю чим швидше. В цьому відео в нас будуть ведмедики. Не знаю, чомусь мені просто захотілося намалювати ведмедика. Цього відео я підготувала два види олівців, розтушовку. Думала, що я за 3 хвилини встигну мало того, що зобразити позу, а я ще й встигну її якось поштрихувати і надати їй тону. В результаті я за 3 хвилини ледь встигала форму зобразити. Тобто 3 хвилини насправді проходять просто неймовірно швидко. Тому, можливо, я наступне відео зроблю десь на 5 хвилин, де більш пропрацьовані скетчі. Взагалі, допоможіть мені з цим. Чи робити скетч за 3 хвилини, чи робити скетчі по 5 хвилин, де є надія, <laughs> що я встигну трошечки додати якогось тону. Ось, загалом напишіть мені про це в коментарях.
Що ж, почнемо! Я підготувала собі простір, підготувала скетчбук, підготувала планшет і також таймер, щоб ви бачили, що я дійсно малюю 3 хвилини. Вирішила взяти такий скетчбук, мені він здався найзручнішим для такого формату роботи. Також я вирішила підготувати багато матеріалів, бо чомусь я вирішила, що за 3 хвилини я встигну ними скористатися. Не встигла. Я підготувала олівець для скетчингу, потім вугільний олівець для більшого контрасту, механічний для якихось маленьких чітких ліній, розтушовку і думала, зараз буде прям круто, супер, вау! А в результаті я запустила таймер, почала малювати першого ведмедика і зрозуміла 3 хвилини, де я ледь форму та намітила за 3 хвилини, про яку тушовку може йти справа. Тож я думаю, що, можливо, якісь відео я робитиму по 3 хвилини, якісь відео я робитиму по 5, а якісь, можливо, і по 10, тому що, мені здається, навіть за 5 хвилин я не встигну дійти до того результату, який я думала робити спочатку.
Я вирішила не пришвидшувати це відео, щоб ви побачили в реальному часі, як я малюю. Мені здається, так буде більш інформативно, ви побачите прямо мою швидкість роботи, з чого я починаю. Насправді, думати особливо часу не було, мене ще відволікало те, що от час іде. Тому от я малювала так, намагалася швиденько знайти найбільші форми, побачити, де в нас є вигин, де в нас навпаки, там в іншу сторону. І ось намагалася це повторити. Як завжди, я починаю з габаритних ліній, тобто, щоб зрозуміти, в яких об'ємах буде в мене малюнок. Тут я задала ширину і задала висоту, правда, потім я вже зрозуміла, що висоту я задала трошечки маленьку. Зараз я активно починаю тренуватися малювати саме без вимірювання. Тобто раніше я майже завжди малювала вимірюючи, от прямо отак от олівцем вимірювала, де в мене яка відстань, під яким нахилом, щоб в мене максимально малюнок відповідав тому, що я бачу. Проте це забирало дуже багато часу, це дуже мене виснажувало, і я засмучилась, коли навіть щось там не так виходило, як я планувала. Тому зараз, і мені здається, що так навіть я менше практикувалася, менше якихось важливих навичок в мене з'являлося. Тому зараз я... А, і ще одна, ще одна. І найбільше, чому я це робила, тому що таким чином можна було досягнути кращого результату, більшої схожості, більшої там якості кращої роботи. Тому я це використовувала. Боялася, знаєте, зіпсувати скетчбук якоюсь невдалою сторінкою. Зараз я намагаюся більше, от я останні свої роботи взагалі не вимірюю. От я малюю на око, дивлюся, намагаюся зловити пропорції, масштаб і повторити це. Не завжди в мене це виходить добре, іноді краще, іноді гірше. Проте я зараз вчуся і я думаю, що з часом в мене це вийде значно краще. Так і в цій роботі, якби я тут виміряла, то я б точно нічого не встигла. Тут я дивлюсь, що в мене залишається 5 секунд і така, блін, треба ж додати хоч якусь тушовку, тому я швиденько чеканула. На секунду затримавшись, я така, блін. <laughs> Ось, таймер вийшов, і ось перший скетч, який в мене вийшов. Тут я вам показую, але я забула, що я поставила, як це сказати, коротше, зафіксувала камеру, щоб в мене світло не пригало. І тому <laughs> тут він трошечки засвічений. У мене не було часу, я занадто сконцентрувалася на роботі, і в мене не було часу перевіряти камеру, чи все нормально видно, чи все погано. Ось, в цьому мінуси, коли ти малюєш на камеру.
Ну що ж, я почала малювати другий скетч. Це у нас ведмедик, який стоїть, і насправді цю позу мені було малювати найважче. Найважче було її малювати, але, в принципі, теж вийшла доволі така непогана. Насправді, не дивлячись на, можна сказати, простоту цих скетчів і, можливо, не зовсім правильність і чіткість, вони мені дуже подобаються. Вони вийшли доволі легкими, вони передають форму, можна зрозуміти, що це ведмідь, <laughs> я думаю. Тому я задоволена цим результатом. Ще мені подобається те, що я заповнила аж 4 сторінки за 12 хвилин. І це прям взагалі круто. Чи почекайте, не за 12, а ну да, за 12. Тому це прям взагалі круто. Насправді не знаю, чи варто мені далі щось базікати, чи вімкнути вам музику. Мабуть, якось це спробую скомбінувати. Коли в мене залишалося там 50 секунд, я зрозуміла, що в мене, в принципі, скетч вже готовий. І якось я з ним впоралася швидше, ніж з попереднім, хоча він мені здавався важчим. І я тут додала трошечки тушовки на його пузико та лапки, задні лапки, щоб виділити трошечки передній, показати хоч трохи якогось об'єму. Тушую я тут пальцем, тому що навіть взяти розтушовку у мене не вистачило б на це часу. Ну, це б забрало у мене час, тому тут тушувала я пальцем. І ось останні секунди, і скетч готовий.
Як завжди, я провтикала на одну секундочку. <laughs> Але, думаю, не дуже страшно. Загалом два скетчі. Що в мене за слово загалом? Два скетчі готові. І цей другий мені не сподобався, не так сподобався, як попередній, проте все одно прикольний. Далі ще одна поза ведмедика, який рухається, вона мені дуже сподобалася. І я не могла дочекатися, щоб її почати. І в результаті, до речі, так, маленький спойлер, цей скетч мені подобається найбільше. А який подобається найбільше вам? Ану, скажіть мені, дуже цікаво дізнатися. Як і в попередній роботі, я вибрала головну деталь, в даному випадку це мордочка. І це, в принципі, логічно в цьому випадку, тому що вона от прямо на передньому плані. Тому мордочку я промалювала найбільш детально, найбільш такими темними лініями. От просто, ви бачите, що я найбільше часу зосередила саме на цьому. Показала я його шерстку, його об'єм за рахунок таких от гостреньких, наче зигзагоподібних ліній. Де-не-де я не робила це чітким контуром, бо тоді б, я не знаю, це було б дуже дивно. Я десь починала, потім лінію обривала, спочатку зигзаги, потім лінія там рівна, тобто заокруглена. Я комбінувала лінії, штрихи, нахил, і завдяки цьому робота вийшла більш така цікава. Додаю трошечки тушовки, щоб показати такі найтемніші частинки і щоб трошечки задати об'єму і динаміки нашому ведмедику. Тому що я подивилася, що в мене залишається ще півхвилини, думаю, чому б і ні. На більш якусь деталізацію в мене часу немає, тож зроблю маленьку тушовку. Тому що тушовка це швидше, з штриховкою довше. Якщо її робити такою більш прикольною.
Ну, от скажіть, що він милашний вийшов, ну такий хорошенький. І остання моя робота – це ведмедик, який лежить. Таким чином в мене вийшов ведмідь, який йде в профіль, ведмідь, який стоїть на двох лапах і реве, ведмідь, який йде, але анфас, і ведмідь, який лежить. Вийшли різні пози, доволі цікаві, прикольні, було класно помалювати. От справді я прямо кайфанула. Я дуже переживала спочатку, чи взагалі в мене щось вийде, чи воно все буде прям страшенно криве, але я задоволена результатом, дуже рада, що я почала, і скажу, такий старт, він мене тільки змотивував далі продовжувати і робити цілу рубрику з різними тваринками. Думаю, вийде прям прикольно. Тут я вже, як ви бачите, на четвертому скетчі я все швидше і швидше знаходила форму. Я перший ледь встигла, а тут пройшло менше хвилини, в мене вже готова вся форма ведмедя, і я вже починаю уточнювати якісь деталі, знову промальовуючи мордочку. Тобто швидкість реально, <laughs> можливо, коли я в наступному відео щось малюватиму. Хто знає, можливо, я вже за 3 хвилини і зможу якусь штриховку показати більш детально. Ну, не знаю, треба буде дивитися.
Останні секунди скетчу я вже знову додаю таких ворсиночок оцими зигзагоподібними лініями. Навіть додала трошечки тушовки, щоб показати, що спереду, що ззаду. Теж прикольний, він, мабуть, у мене чи на другому місці, чи як, не знаю. Ну, теж мені подобається, класно вийшло. Блін, ну серйозно, я дивлюся прямо задоволена. Щоб я так всіма своїми скетчами була задоволена, але ці просто клас. Сподіваюся, вам теж сподобалося це відео і сподобалися роботи, і ви захочете продовження.
Взяла для цього свій маленький квадратний скетчбук, тому що в ньому найпростіше малювати, квадратна форма, легко, все. Чим це дуже класно, тому що якщо у вас є страх білого листа, ця техніка швидкого скетчингу, вона реально вам допоможе, тому що, по-перше, ну, реально так значно швидше заповнити сторінку, заповнити оцю от білу порожнечу. По-друге, якщо ви скетчбуки заповнюєте, як я, по 2 роки, отакі от малесенькі, то це реально теж дуже гарна ідея, тому що ось за 12 хвилин я заповнила 4 сторінки. Ну от. <laughs> І так доволі прикольно. І ще, чим мені подобаються швидкі скетчі, тому що в них є якась динаміка, в них є якийсь ритм, в них є якийсь такий штрих, емоція. Я не знаю, як це передати, проте в них відчувається більше життя, ніж в якихось більш пропрацьованих скетчах. Як вам зміна кадру, де я сиджу зараз на підлозі, щоб ззаду було видно мій, типу, творчий точок. Ось, загалом, я чекаю на ваші відповіді. Все, я побігла, бо в мене часу немає.